Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Їхав з Роратів і так прийшло мені на серце поділитися з вами про таку річ, як колись до мене Господь промовив через образ брата Піо, нашого святого, і промовив саме серце і про серце. Я приїхав в Красилів, я тоді ще не знав, хто такий отець Піо, я тоді ще був зелений в наверненні, але вже мав якусь віру, вже віра зароджувалась, вже якийсь фундамент мінімальний був, вже навіть в той час служив бездомним, трохи бабуням служив, вже біля отця Петра Криницького пробув більше року часу. І ви знаєте, я приїхав в Красилів, я тоді ще не знав, хто такий Піо. І коли я за, зайшов в костел, там є образ з правої сторони. Я так глянув, такий думаю, що це за дядько з сивою бородою, якби, ну, що це за святий? Мені так стало цікаво, стало цікаво. І до мене, знаєте, дивлячись на цей образ, до мене прийшла така думка, що Господь на цьому місійному році буде перемінювати твоє кам'яне серце і буде давати тобі серце з плоті. Я так, знаєте, здивувався, думаю, то що за думка, я вже такий перемінений, знаєте, вже такий навернений, вже пропрацьований, вже... Ну і мені так якби думаю, та що це якісь думки такі збивають мене від, від служби, від всяких таких моментів. І знаєте, я вам хочу сказати таку річ, що потім я зайшов до Зоряни, вона тоді була відповідальна за школу, це було в Асізі. Я прийшов, повідомив, що я приїхав, і я побачив таку книжечку, яка називалась там «Життя отця Піо». І я думаю, о, кажу, а можна взяти? Я хочу познайомитися з цим чоловіком, бо, бо як так собі думаю. І ви знаєте, що я просто взяв, так вийшов з Асізі, Асізі то кімната, відкрив, відкрив, просто відкрив посередині книжки, і перше, про що я прочитав, що отець Піо бачив серця людей. Мав такий дар від Господа бачити серця людей. І ви знаєте, я просто був в захваті, настільки Господь добрий, як Він говорить через все. Через образи, через обставини, через людей, через священників, через, через все. Господь говорить до нас через все. Дозволяй Йому формувати твоє серце. Дозволяй Йому втрути, втручатися в твоє серце. Дозволь йому заволодіти твоїм серцем. І насправді так і було. Весь рік Господь просто шліфував моє кам'яне серце. І шліфує по сьогоднішній день. І не перестане шліфувати. Друзі, пам'ятайте, працювати завжди є над чим. Якщо копнути глибину свого серця, копнути все, що пропонує зараз світ, наше серце завжди готове працювати. Друзі, я вам хочу сказати таку річ, що всі люди, яких я знаю, і неважливо, чи це бандит, чи прокурор, чи, чи це просто парафіянин, чи це служитель церкви, кожному є працювати над чим. Чи це бізнесмен. У мене є друзі, які не ходять до церкви, та? Але у мене є друзі, які моляться на вирвиці, які просто працюють і дозволяють. І вони намагаються любити, се, любити всім серцем Господа. І це їхній шлях, а на службу колись вони прийдуть. Амінь. Будьте благословенні, друзі. Молимося, молимося за мир в усьому світі. Не судимо, не судимо наших ворогів, а намагаємося залишати суд справедливому суді. Будьте благословенні. Люби просто, просто люби.